Смертельна небезпека від генераторів. Їх часто називають тихими вбивцями, хоча нині чимало українців масово купують дизель-генератори. І зрозуміло чому. Але багато хто нехтує правилами безпеки і навіть не задумується, яка біда може статися. Особливо ті, хто живуть у багатоквартирних будинках. В Україні вже є перші смерті після неправильної експлуатації дизель-генераторів. На Київщині ціла сім'я отруїлася вихлопними газами від генератора. Подібні випадки вже є і на Волині. Чого остерігатися, аби безпечно пережити блекаут, далі у сюжеті.
Генератори під самісінькими вікнами, біля легкозаймистого картону, біля дверей у підвальне приміщення і навіть там, де категорично заборонено, на балконах багатоповерхівок. Ось на цьому генератор вчасно забрали. Лишилась електропроводка до сусіднього будинку і, схоже, тара із пальним. В Україні вже є перші смертельні випадки нехтування правилами безпеки. У соцмережах пишуть, що дехто із киян додумався встановити генератор на будинках замість кондиціонерів. Рятувальники кажуть, це неприпустимо. Як встановити генератор правильно, вкотре розповідають. Генератор, котрий біля пункту незламності, на відстані не менше шести метрів.
Щоб задимлення не йшло в палатку.
В жодному разі генератор не можна встановлювати всередині приміщень, чи то житлових, чи то побутових.
Він повинен бути встановлений в окремому приміщенні, яке добре вентилюється, а ще краще на вулиці і е, з можливістю захисту від опадів, від дощу, морозу і снігу. Запас пального для генератора теж потрібно тримати повідаль від нього. І сам генератор повинен бути встановлений на вулиці на відстані не менше шести метрів від будівель, де є вікна або двері. Якщо стіна протипожежна, тобто вона є капітальна і в ній немає отворів, то відстань до такої стіни може складати один метр. Встановлювати їх на стінах, на інших конструкціях, закріпляти або якимось іншим способом, як не на землі, забороняється.
Якщо генератор буде працювати у приміщенні, люди від викиду чадного газу і токсичних речовин загинуть.
Можуть викликати і смерть. На жаль, такі випадки були в Україні і на Волині. Ми проводили досліди, наші фахівці цивільного захисту навмисно наповнювали продуктами горіння від генератора намет і показав пристрій, що після тридцяти хвилин роботи генератора, після накопичення продуктів згорання від нього, уже через тридцять хвилин може настати смерть людини. Через десять хвилин роботи генератора настає втрата свідомості.
І ви розумієте, далеко не один випадок був в історії, коли заведена машина і покійник в гаражі.
На жаль, таке трапляється.
Це такий самий ефект, так?
Так, саме так.
А от фахівці з енергетики наголошують на ще одну підступну халатність та смертельну небезпеку. Кажуть, перше правило, котрого необхідно дотримуватись, це виключити можливість подачі зустрічної напруги в електромережу.
Ставиться або перекидний рубільник, або спеціальний автоматичний вимикач на три положення. А саме краще просто-напросто підключити струмоприймачі, які вам необхідні, в розетку генератора, не подаючи напругу на будинок, там, на оселю. Ну, за квартири я навіть не кажу, це нонсенс. В квартирах не можна категорично використовувати генератори. Ну, може стати саме паршиве, що тільки може бути, або е, сам домовласник загине. Ну, а другий варіант, можна взяти гріх на душу і вбити електромонтера, який працює на лінії. Або сусіда. Так, якщо піде зустрічна напруга в мережу, небезпека травмування людей, які або працюють, або використовують цю мережу.
Варто пам'ятати і про правила безпеки під час самої експлуатації дизель-генераторів.
Це вже після того, як його навіть правильно підключили, не можна, категорично не можна заправляти його на гарячому двигуні. Тобто треба дати час охолонути, а потім робити заправку пальним.
Рятувальники ж нагадують, що детальніші правила пожежної безпеки та встановлення генераторів розміщені на офіційних сторінках Держслужби з надзвичайних ситуацій. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.